Треба збирати на екофлоу. Ну, генератори в квартирі то, звичайно, що складно, але екофлоу треба збирати, тому що стає все гірше і гірше.
Ну, насправді мінімально це звичайні павербанки, так, батькам в село, так, де трошки гірша так ситуація, то купила генератор.
А ви, власне, чим будете заряджати телефони? Чи підлаштовуєтеся під графіки відключень?
Я тільки суто павербанками і, власне, підлаштовуємося так під ці графіки. Тяжко, важко, але мусимо це пережити з вірою в нашу перемогу.
Не думаю, що буде.
А що маєте? Які зарядні станції?
Генератор, та й все.
Ні, нічого не купляю, я все добре, все встигаю зарядити, <laughs> і тому немає проблем.
То ви підлаштовуєтеся більше під графіки, так?
Так, так.
Як і минулої зими, я не була готова до блекауту. Генераторів не маю, я навіть павербанка не маю. Як телефон буду заряджати? В авті, мабуть, що в автівці маю там зарядку, коли десь їду, завжди включаю на зарядку. А так то поки думаю, що немає потреби, стараюся якось підлаштовуватися під графіки.
Я користуюся зазвичай павербанками, а так підлаштовуюся під виклики часу, під виклики війни. І ми всі розуміємо, що цей час, цей період треба пережити і бути терпеливими, і вірити в перемогу.
Я не знаю, мене цим чоловік займається. Щось там трошки підготувався.
Ліхтарі купляю з акумуляторами. Ну, досить непогано світять. Можна, ну ще не знаю, якісь там такі обвідочки куплю, знаєте, такі, як на кухню вішають, теж непогано е, освітлюють приміщення.
А щоб заряджати телефони?
Поки що нічого, ще не знаю.
Генератори, екофлоу, нічого такого не
М-м, ще не думала, але щось буду купляти.
Ніяк не готуюсь.
А як будете заряджати телефони?
Чекати, поки вімкнуть світло.
Тобто будете підлаштовуватися під графіки?
Так.